Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу відкрити нову рубрику на каналі, яку я вирішила назвати HotorNot. І в рамках цієї рубрики будуть огляди, відгуки на книги, які я придбала через те, що навколо них був якийсь шум, якийсь гайп, або на них було дуже багато відгуків схвальних, і люди дуже нахвалювали цю книгу, або її дуже-дуже чекали українською мовою. І часто так буває, що от якось і я через цей ось весь двіж, хайп загораюся і також купую цю книгу, тому що мені здається, що вона має бути якась надзвичайно цікава, якщо про неї так багато людей говорять. От. І в межах цієї рубрики я розповідатиму про такі книги і про свої враження від них. І чому, власне, hot or not, тобто чи співпали мої власні враження від такої от книжечки з всіма тими схвальними відгуками і враженнями читачів і читачок, які, власне, і спонукали мене придбати цю книгу. І сьогодні в межах цієї рубрики я хочу розповісти вам про свої враження від книги «Безніч» Джея Крістоффа, яка вийшла українською мовою у видавництві «Небо Book Club Publishing». Вийшла ця книжечка в цьому 2022 році, буквально кілька місяців тому, але вже встигла створити навколо себе певний гайп і навіть срач навколо перекладу. До речі, переклала на українську цю книгу Ксенія Сокульська, а ілюстрації до неї намалювала Марія Колосова. Я читала електронну версію цієї книги, ілюстрацій в ній немає, є лише наприкінці ілюстрація самої обкладинки, ось так вона виглядає. Ну і знову розповідатиму вам про цю книжечку вже за звичним планом, тобто світ, сюжет, персонажі, авторський стиль, переклад, ну і якісь загальні підсумки, загальні враження. Світ цієї книги виявився для мене досить неоднозначним. З одного боку, автор досить детально його прописує, тобто він нам показує і якісь історичні моменти, і якісь релігійні моменти, яка там релігія, в яких богів вірять, і різні якісь території показує і називає, і мови. Але, незважаючи на все це, що він досить добре пропрацював світ, я загальної картини цього світу, на жаль, так і не побачила. Ще який мінус в електронному виданні, там немає мапи. В паперовій книзі, наскільки я знаю, там є розгортка і там є мапа цього світу, але навіть я знайшла цю мапу в інтернеті, і мені все одно вона не дуже додала якогось розуміння світу. З того, що я змогла зрозуміти, раніше це була якась імперія, де вся влада була зосереджена в руках однієї людини, це імператора там, чи якогось короля, чи хто у них там був на чолі цієї держави. Ну і в якийсь момент цю монаршу владу повалили, і в цій державі утворилася республіка. Вона має назву Ітрейська республіка, і основні події відбуваються десь в цій республіці або навколо неї. Але, окрім неї, згадується дуже багато якихось географічних назв, які я не дуже розуміла, де вони знаходяться і чи входять вони до складу цієї республіки, чи це якісь окремі країни. Той же Двейм, звідки походять така народність, як двеймерці, і частина з них буде головними персонажами в цій книзі. Також про мову згадується якась лісянська, ісіїрська, ще там якісь мови. Одним словом, не склалася у мене, не склалися пазлики докупи і не склалася цілком картинка цього світу. Далі сюжет, і знову ж таки від нього у мене знову неоднозначні враження. З одного боку, мені було цікаво читати, мені було не нудно, мені не хотілося закинути цю книгу, ну, за виключенням моментів, коли в мене був нечитун. Загалом мені було цікаво читати. Але весь час мене супроводжувало якесь відчуття вторинності, ніби я вже все це десь бачила, все це вже десь читала. Про дівчинку, яка залишилася сиротою і яка хоче помститися. Я не можу сказати конкретно, де це я читала, але все воно здавалося знайомим якимось. Ну, взяти того ж самого Гаррі Поттера, який теж залишився сиротою, теж він навчався тільки в магічній школі, ну а тут головна героїня буде навчатися в школі убивць. Ще один момент також мені дуже нагадав якийсь, не знаю, епізод з Гаррі Поттера, коли він там пошкодив руку, і тут теж головній героїні пошкодили руку, і вона прокидається в лікарні. Там до Гаррі приходив професор Дамблдор з довгою сивою бородою. Тут до головної героїні прийшла теж найголовніша шахіда, можна сказати, директриса цієї школи. Ну, її не називають директрисою, але, скажімо так. От, і у неї довге сиве волосся і добрі очі. Цей ось момент мені також дуже-дуже нагадав про Гаррі Поттера. Ну, а загальна концепція оцього ось навчання на вбивці, те, що є певне змагання і клинки будуть посвячені тільки найкраще, це мені взагалі дуже нагадало Дивергента. Там, до речі, теж от їхня оця фракція безстрашних жила десь там під землею, чи в печерах, чи де. І тут теж живуть в печерах, тобто теж дуже схоже. Ну і теж ці ось змагання, рейтинги, також мені дуже це нагадало. Ну і взагалі в багатьох книгах застосовується ось цей ось прийом навчання, змагання, взяти той же Жнець Ніла Шустермана, або "Макова війна" Ребекки Кван. Тобто в усіх цих книгах відбувається майже те саме. Воно, звісно, описується все по-своєму, але кістяк однаковий, що головний герой потрапляє на навчання, і він має бути не лише навчатися, а має стати найкращим для того, щоб досягти своїх певних цілей. Тобто оця ось вторинність, вона мені трішечки збивала інтерес до читання. Ну і трішечки розповім про сюжет. Як я вже сказала, головна героїня втратила батьків, залишилася сиротою, її також хотіли вбити, і вона чудом вижила. І ось вона хоче помститися вбивцям своїх батьків, а оскільки вони в цій республіці є, можна сказати, на найвищому рівні влади, і просто так вона до них добратися не зможе, тому вона вирішує стати саме клинком, тобто професійною вбивцею, пройти ось це ось навчання. Особливість цієї дівчинки полягає в тому, що вона має певні магічні здібності, вона може керувати тінями. Хоча вона не знає, звідки у неї взялися ці здібності і ще не в повній мірі вміє керувати ними, але загалом для неї ці сили – це великий плюс, тому що взагалі магія стала дуже рідкісною в цьому світі, і серед інших учнів цієї школи вбивць ніхто ніякою магією не володіє, тобто вона має певні переваги перед ними, хоча їй і забороняють користуватися на навчанні і в тренуванні цими силами. Наступний пункт – це персонажі, і, на жаль, тут також не можу вас нічим порадувати, тому що не пройнялася я персонажами, не сподобалися вони мені, вони мене дратували, вони мене бісили, як головна героїня, так і другорядні всі герої. І не було, мабуть, жодного персонажа, який би мені сподобався в цій книзі. Ну, хіба що цей тіньовий кіт, пан Добрик. Але знову ж таки, навіть він мені відчувався якимось вторинним, тому що досить часто зустрічаються книги, в яких от бувають такі персонажі, які є супутниками головної героїні чи головного героя. Ну, наприклад, кіт Салем у відьми Сабріни, або, наприклад, дракончик Мушу в мультфільмі «Мулан». Не знаю, якийсь там балакучий ворон там ще у кого-небудь. Тобто от такий от якийсь або тваринка-персонаж, або, як в даному випадку, наприклад, тінь схожа на тваринку, от ніби як якийсь фамільяр для головної героїні, і який дуже часто буває якимось таким дотепним, цинічним, і іронічним. І часто навіть людям подобається більше за головного персонажа, за головного героя. Ну і далі йдуть два найскладніші пункти – це авторський стиль і переклад. Авторський стиль мені радше більше не сподобався, аніж навпаки. Я вже у своєму влозі розповідала трішечки про те, яким є цей авторський стиль. Знаєте, мені хотілося прочитати середньовічне фентезі, якесь темне фентезі, а не пародію на нього. Як сказала перекладачка, автор стібеться в своєму творі з поезії, там, з фентезі. Він пише з якоюсь такою з іронією, з гумором, але от в даному випадку, ну, мені це не зайшло, на жаль. Наприклад, якщо у Джо Аберкромбі в першому законі також багато якоїсь іронії, сарказму, то там це все, ну, до місця, воно там гармонійно виглядає. То тут мені оцей весь гумор і ця іронія, як я вже казала в своєму влозі, виглядала як якийсь бульварний гумор такий. От. А окрім того, ще й купа матюча, до ладу і не до ладу, і таке враження, що аби лиш було. Причому я не знаю, чи це так в оригіналі було, чи це так перекладачка переклала, але матюче це досить таки грубе, тобто ніхто там не пише, знаєте, а йди до дідька там, або ще що-небудь. Там <laughs> буквально посилають на три букви, і ці три букви там зустрічаються дуже часто. Тож зауважте, якщо ви не любите ненормативну лексику і досить таку грубу, то краще вам, мабуть, не читати цю книгу. Ще мені не завжди подобались авторські примітки. Вони якби є частиною тексту, це наш оповідач, от, розповідає історію, ну і робить якісь такі ремарки. І інколи вони були досить доречними, вони розповідали нам про історію цього світу, або про релігію, або про його будову, або ж, знову ж таки, про цих ось головних персонажів, там, консула, єпископа і юстиція, ну або щось подібне. А інколи вони були абсолютно безглуздими і непотрібними, як я вже казала у влозі, там скрипочки-скрипочки, або, наприклад, дівчина щось запитала у шинкаря, а він зробив вигляд, промовчав, зробив вигляд, ніби дивиться на якісь квіточки, або в приміщенні з'явилася райдуга. І от така ось ремарка, примітка, що, звісно, ніякої райдуги в приміщенні не було. Ну, спасіба кеп, як кажуть.
І ось такі ось примітки мене реально дратували. Я не знаю, як би я читала паперову книгу, як би вони сприймалися, бо вони ж, мабуть, в кінці сторінки написані. А в електронній книзі це от циферка, число. От, ти нажимаєш, поки воно загрузиться, проходить якісь там хвилина-дві, поки ти прочитаєш, бачиш, що це абсолютно безглузда ця примітка, і ти її даремно читала, ну і воно тільки дратує, от чесно. Або ще така примітка, що головна героїня знову ж таки заходить в якийсь шинок, бачить там клавесин, от, і примітка. Ну, відкриваю ж, дивлюсь, що ж там за примітка. І пояснюється, що в останній раз там на цьому клавесині грав якийсь там хлопець, якого потім щось там з ним сталося, чи його повісили, чи що з ним сталося. Одним словом, трагічна історія його життя, яка взагалі не має ніякого стосунку до основної лінії, до головної героїні і так далі. Ну, прочитала, дякую автору за такий лікбез, от, але можна було обійтися без нього. Ну, а з приводу перекладу взагалі розгорівся великий срач в Тіктоці, в Інстаграмі. Багато блогерів написали, що переклад їм не сподобався, тому що там було багато незрозумілих слів, там криця, бовванів, і секс описувався там такими термінами, як набубнявілий пуп'янок, там пипки і таке подібне. Одним словом, багатьом цей переклад не сподобався через те, що в ньому ось такі ось слова були використані. Інша частина блогерів, навпаки, вступилася за перекладачку, мовляв, це ви не знаєте, що таке криця, якщо не знаєте, то йдіть гугліть, от, і це не провина перекладача, що ви про це не знаєте. Тож, яка ж моя думка стосовно цього перекладу? Моя думка десь посередині <laughs> між цими двома таборами. Тому що, з одного боку, я не можу сказати, що переклад поганий, нікудишній, що його неможливо читати, тим більше для того, щоб оцінювати переклад, потрібно порівнювати його з оригіналом, чого я особисто зробити не можу. Але з іншого боку, я погоджуюся з тими, хто каже, що в цьому перекладі дуже багато архаїзмів або якихось рідко вживаних слів або форм. І дійсно місцями він читається досить важко, і так мені теж доводилося деякі слова гуглити для того, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Ну, наприклад, фраза «їй це було не до шмиги». Для мене, знаєте, слово «шмига» – це щось як шмигати носом. От, і я думаю, що це значить, їй це не до шмиги? Як виявилося, це значить, що їй не до вподоби, не до душі. Ну от мені ця фраза була незнайома. А також там було Застосовано перекладачкою багато таких слів, які з одного боку нам знайомі, але використані якісь їхні інші форми. От, наприклад, в один мент, а не момент. І те, і те слово правильно, але використовується мент. Або солодкий пах смерті замість солодкий запах смерті. Або машкара замість маски. Для мене машкара, <laughs> знаєте, це комахи, машкара. От, а виявилося, що є таке слово, яке має значення те ж саме, що й маска. Або слово пергамен замість пергамент. Тобто, по суті, це одне й те саме, але пергамен є більш рідкісною формою і рідше вживаною. От, ми більше звикли до слова пергамент. Ну, а перекладачка, як я зрозуміла, якраз і намагалася використовувати в тексті, в перекладі більш такі ось рідко вживані форми, слова. Крім того, мене вже просто <laughs> задовбало, вибачте, слово криця і слово штин, які повторювалися ледь не на кожній сторінці. От, ну, гаразд, там криця, хоча можна було хоча б іноді вживати сталь, щоб воно не так кидалося в очі. Ну і знову ж таки штин, там, де, наприклад, дієслово штиняло, ну можна було замінити натхнуло, смерділо, але то постійно штин, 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 на кожній сторінці тільки штин, штиняло, штин, штин. Ну, це слово мене реально <laughs> десь уже на середині книги почало просто бісити. Знову ж таки, я не перекладач, я не читала оригіналу, тому я не можу судити. Але ну, мені хочеться запитати у перекладачки, чому використовувалось виключно слово штин, ну хіба що там десь в пару місцях сморід, а в основному штин, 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 хоча воно от кидалося в очі і текст виглядав з такими повтореннями не дуже красиво. Окрім того, мені зустрілося кілька слів, яких взагалі немає в українській мові, принаймні я їх ніде не змогла знайти. Наприклад, слово конюшонок на позначення того, що малий конюх. І наскільки я знаю, що суфікс «онок» взагалі застосовується в російській мові, і для української мови він не характерний. От, тому це взагалі якийсь русизм був використаний в перекладі. А також слово «притишк». Я не знайшла в словниках, в гуглі слово «притишк», знайшла слово «притих», знайшла слово «принишк». От, але притишк, ну, можливо, це якийсь був одрук, не знаю, можливо, перекладачка не могла визначитися, яке саме слово вона хоче використати, чи принишк, чи притих. От, і воно от вийшло в таку словоформу притишк.
Окрім того, були деякі речення, які я взагалі не могла зрозуміти змісту. Я не розуміла, що мається на увазі. Я не знаю вже, чи я тут вина, чи це авторський текст такий, чи це переклад такий. Ну, наприклад, ось речення: він мав гарну статуру, а обличчям принадний був, як п'ятерик демонів. Я не розумію, що мається на увазі, як п'ятерик демонів. Це він був красивий, чи це він був страшний? Тому що, наприклад, моя подруга Наталка, вона каже, страшний, як 100 чортів вкупу зв'язаних. От, то це п'ятерик демонів мається на увазі, як та фраза 100 чортів вкупу зв'язаний, тобто страшний, чи це мається на увазі, що він красивий, але яким чином тоді красивий, якщо там має п'ятерик демонів? Ну, не знаю, мені ця фраза була незрозумілою. А ще одна така фраза – це «у куточках вуст тинялася напівпосмішка, неначе збиралася поцупити срібне начиння зі столу». Ну, це вже, мабуть, не до перекладачки, а саме до автора питання. Ну, мені теж не зрозуміло, як це тинялася напівпосмішка, неначе збиралася поцупити срібне начиння зі столу. Як це? Як має виглядати така посмішка, напівпосмішка, яка хоче поцупити начиння зі столу? Ну, я не знаю. Ще одне слово, яке викликало в мене питання, це механіка, механічний, чому там буква К? Я вже подумала, може, це якісь нові правила правопису, запитала у своїх колег у чаті, у буктюберів, але ніхто мені на це нічого не відповів. Я намагалася гуглити, і мені теж Google не видавав ніякої механіки або механічне, і навіть сам Google виправляв, можливо, ви шукали механіка, механічний. Тому теж цікаво, чому перекладачкою була застосована саме така форма. Можливо, це теж як якийсь архаїзм мається на увазі, не знаю. Але загалом усі ці мої зауваження, вони є досить такими дрібними, стосуються якихось окремих слів. І в загальному я би сказала, що я не можу сказати, що переклад поганий, що він нечитабельний. І якщо давати загальну оцінку перекладу, то я скажу, що він мені більше сподобався, аніж не сподобався. Ну і кілька слів скажу про редактуру-коректуру. Траплялися мені час від часу хибодруки, і більше в другій половині книги, але не критично, тобто вони не надто вже заважали читанню. Ну і загальні підсумки. Я не поділяю всіх цих схвальних відгуків захопливих про цю книгу. Не аж так вона мені сподобалася, і справа зовсім не у перекладі. Найбільше, що мене засмутило, це головні герої, які мені не сподобалися, і швидше за все я не буду продовжувати знайомство з цією серією, тому що мені Просто неприємна головна героїня, і я не хочу про неї читати. На Goodreads я поставлю цій книзі 3 зірочки, тому що це все ж таки краще, ніж Гадюка або Сіндер, наприклад. От, але все одно, мені книга не надто сподобалась. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, кому її можна порекомендувати, тому що для підлітків, ну от головна героїня підлітка, їй 16 років, і можна було би читати підліткам, але в книзі дуже багато матюків, дуже багато кривавих сцен, відвертих і інтимних сцен, тому ну, я не знаю, я б радила батькам принаймні якось проконтролювати, щоб це було, ну, не раніше 16 років, мабуть. От. Бо у нас, якщо книга Young Adult або підліткова, то її люблять ставити в відділ дитячої літератури і рекомендувати дітям 10-12 років, що я вважаю неправильно. Ну, а для дорослих я не можу рекомендувати цю книгу, тому що, знову ж таки, через головну героїню. Вона мені видалася якоюсь інфантильною і взагалі бісячою. Але це мої власні суб'єктивні враження від цієї книги, від цієї головної героїні, і ваші не обов'язково будуть такими ж. Тому, якщо вас не відлякує все вище зазначене, беріть, читайте, можливо, ця книга вам сподобається. Отож, загальний підсумок hot or not, в даному випадку, на жаль, not. На цьому буду завершувати свій огляд. Хочу вам вкотре нагадати про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ», що ми збираємо гроші на підтримку ЗСУ, що у нас в Facebook-спільноті проходять різні книжкові лотереї, книжкові розпродажі. Обов'язково долучайтесь, всі посилання будуть в описі до відео. Ну а також хочу нагадати, що у мене є мій власний Patreon, і якщо ви хочете підтримати мене і мій канал, можете підписатися на мій Patreon і стати моїм патроном. А я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і до наступних зустрічей. Па-па!